Проголосити 24 серпня 1991 року Україну незалежною демократичною державою.
Виходячи із смертельної небезпеки, яка нависла була над Україною у зв'язку з державним переворотом в СРСР 19 серпня 1991 року.
Продовжуючи тисячолітню традицію державотворення в Україні.
Виходячи з права на самовизначення, передбаченого Статутом ООН та іншими міжнародно-правовими документами.
Здійснюючи Декларацію про державний суверенітет України, Верховна Рада Української Радянської Соціалістичної Республіки урочисто проголошує незалежність України та створення самостійної української держави.
України! Територія України є неподільною та недоторканною.
Віднині на території України мають чинність виключно Конституція і закони України.
Цей акт набирає чинності з моменту його схвалення.
Акт проголошення незалежності України був написаний Левком Лук'яненком на простому аркуші звичайного учнівського зошита. Тоді, у 1991 році, незалежність нашої держави була для нас подарунком долі. А сьогодні ми її виборюємо, платимо за цей скарб страшну ціну. Зі святом тебе, наша вільна, горда, нескорена батьківщино! Слава твоїм захисникам і захисницям, усім, хто невпинно наближає нашу омріяну перемогу. Слава Україні!